Всім привіт! З вами Каору, ви на моєму каналі, і сьогодні ми їдемо на фестиваль від Hebi. Hebi викликав неабиякий ажіотаж в цьому році, в Києві особливо. Тому сьогодні ми їдемо подивитися, що воно, як воно. В кінці, звичайно, буде мій відгук, бо у 2021 році я відвідувала їхні паті, в минулому році я була повністю задоволена, це одна з моїх улюблених організацій фестивалей. Тому, не знаю, сумніви щодо сьогодні маю дуже сильні, і я сподіваюся, що вони розвіються. Якщо ні, ну це буде дуже сумно. На жаль, в цьому році я не прийшла виступати, тому я, звісно, спробую на наступну їхню паті, але все одно хочеться подивитись все ж таки, хто пройшов і кого взяли на сцену, щоб, ну, просто подивитися, зробити свої висновки і в кінці дати вам свою оцінку. Тому дивіться це відео до кінця, а я поїхала. Добралася до метро, зустріла Корічку, з якою ми робили парні образи на фестік, також Юкі. От, і вирушили ми, значить, на фест. На фест ми приїхали в центр, одразу відстояла чергу разом з Шинлі і пішли дивитися місце проведення. Місце проведення – це Жовтневий палац. Тут була ярмарка ось саме в цьому приміщенні. Далі я показую себе, гублюся, бо я не можу знайти своє місце. От, ну, моє місце, я б сказала, як каже мій тато, це головна зала. От, в принципі, людей все ще немає, то й не дивно, 4-та година тільки. Далі я вам покажу цей стіль.
Подивіться, подивіться, яка мама. Подивіться, просто я в шоці, ребята. Ви бачили?
Воно прославилося анонсом першої офіційної яой ліцензії в Україні.
Так, тут вже початок програми, вихід ведучої. От, і був виступ Міку, голограми Міку, точніше, я не знаю, як це правильно назвати, але я думаю, ви зрозуміли. Потім в нас каверденс, косплей. Виступи косплеєрів я вирішила повністю не вставляти, тому шматочками. От, сценка була і вокал.
Трохи в шоці. Все занадто спочатку медленно, потім швидко.
Що у вас відбувалось в гримерці, коли списків ще немає? Вас багато.
Нас до прогону не хотіли пускати в гримерку. Це по-перше. Ну, по-друге, потім вони побачили, що ми злі, і пустили все ж. Списки сказали, при першому дзвонику будуть. Ми прийшли, списків нема. В минулому році, мені здається, що було краще.
Місце проведення чи загалом?
Загалом.
Наш вечір пройшов ось тут, ось так. Ну і все.
Тому що вам ще показати? Відгук буде вже через декілька секунд, тому чекайте, дивіться. І все. Всім добрий ранок. Нарешті відгук. Ранок наступного дня. Як інакше. От, мій відгук про Хебі, чесно, я очікувала більшого. Всі ці рази, коли я до них ходила, це було мега круто, мега весело. А тут щось на цей раз. Я, чесно, шкодую, одразу кажу, що шкодую, що купила квиточок. В принципі, вся тусовка відбувалась на вулиці, хоча у них завжди тусня відбувається на вулиці, але на цей раз основна маса була саме на вулиці. Ну, я не знаю, чесно, чому так сталося. От, місце проведення. Давайте почнемо з першого. Місце проведення. Місце проведення, я не знаю, вони завжди робили з фан-зоною. Зал брали з фан-зоною саме, і балкончики там для VIP. І отак це було. Ну, це було класно, круто, хто хоче, той тусується біля сцени, під сценою. От. А на цей раз вони взяли Жовтневий палац, в принципі, приміщення здоровенне, але попри це там все одно було душно. Я посиділа, певно, може, годину від початку програми навіть. Насправді я сиділа півтори години, бо спочатку писали, що початок о 16:00, потім, як виявилося, що вже писали 16, 16:30. От, да, це вже мій завтик, що я не подивилася, що програма починається на півгодини пізніше, ніж я думала. От, але що я можу сказати? Організація на цей раз дуже підкачала. Хоча паті фест починався о 16:30. Учасники довго не отримували свій список виступів. Вже 16:20 основної маси людей ще навіть не було. Всі потроху-потроху збиралися. Я сиділа така, типу, а де люди в залі? Чого? Лишається 10 хвилин, 15, 10, ще ніхто не позбирався, що це таке? Ну, загалом, на фан-зоні, хоч і було так само душно, але було набагато атмосферніше, крутіше. Ти почувався от у своїй тарілці. В цьому приміщенні особисто мені було некомфортно. Типу, я не знаю, я розумію, що для них це прорив, це великий зал, це круто, сцена класна, але, як на мене, краще місце було там, де вони проводили раніше, або щось подібне. Сама програма почалася в цілому з тошнотворного анімешного голосу, який прорекламував там спонсорів і так далі. Чесно, мені хотілося блювати. Я, звісно, розумію, що захід аніме, але ну можна ж було менш тошнотворний голос вибрати. Ну, коротше, що я можу сказати? Не моє право судить, как говорится, но, блин, ребят, ну серйозно, ну, реклама звучала хвилин, може, 5, і всі 5 хвилин я сиділа і хотіла реально проблюватися від цього анімешного голосу. Типа, ну хочете ви вже таку тематику, ну зробіть щось менш блювотне, ну це ж не важко.
От, наступне. Наступне, там, ведуча, оці, ну, дуже вступ ведучої довгий, вже хотілося програму дивитися, бо, вибачте, вже 4:30, навіть більше, і, типу, хочеться вже, щоб була програма, виступи. Виступ з Міку я не зрозуміла, sorry. Sorry, фанати, не камінь в ваш огород, как говорится. Просто я не зрозуміла цього. Може, я дід, ну чесно, я не знаю, може, я дід уже для такого. Але оцього ажіотажа на голограму на отакому от плакатики посеред сцени я не зрозуміла. Типу, що це було? Чому ви не взяли співаків, не взяли більше косплеєрів, а взяли от виступ на 3 хвилини, чи скільки він тривав, з голограмою? Ну, коротше, не знаю, що ще сказати. Програма, ну, нормально. Ну, коротше, я не знаю, я подивилася годину програми, і далі мені стало просто нудно, я пішла. Все. От, що ще можу сказати? Камінь не в огород косплеєрам, косплеєри молодці, які виступали, типу, в 45 секунд вони вкладалися. От, єдине, що питання до організаторів, по яким критеріям ви відбирали? Опять же, не камінь в огород косплеєрам, по яким критеріям ви вибирали? Ви відповідали так агресивно на коментарі, що, типу, обрали самих кращих, значить, вони достатньо класні, щоб вас взяли на цей захід. І при цьому в мене питання, за якими ви, блін, критеріями обирали виступаючих? От. Ну, коротше, каверденс, два вокаліста, одного з них я послухала, другого не слухала, тому що стало нудно. Ну, от, перший блок я майже додивилась до кінця і пішла, тому все, що я вам вставила, це все, що я познімала. Місце проведення особливо не було що знімати. Маркет, ну, блін. Ну, відносно він був, але щось мене туди не манило йти. От, тому я не знаю, типу, в минулому році, чесно, було краще. Вони тоді робили 2 дні, було багато косплею, що просто імба. От, і, типу, більше каверденсів, якщо не помиляюсь, більше було вокалістів. На другий день був тільки косплей. Стендап, я чула, що був нудний, і я рада, що я на нього не залишилась. Бо я взагалі не фанатка стендапу, і якщо він був ще й нудний, ну то, блін, хорошо, що я не залишилась. От. Якщо реально порівняти з минулим роком, в цьому році програє місце проведення, саме локація, розташування, класно, центр, всі тусуються, там і поруч, і в центрі. От. Якщо б ще не русняві косплеї, не лололошек всяких, було б вообще ідеально, потому що я не знала, як себе контролювати, що за крінж. Що за крінж, ребята? Що за крінж? Хорошо, що це було не на сцені, а просто біля.
От, це був би, звісно, крінж повний. Але все одно це крінж, типа, да. В минулому році було краще. Було комфортно, ти знаходишся на фан-зоні, захотів вийти на повітря, піднявся наверх. Захотів вийти, вийшов на вулицю. Типу, тут ж не було ніякої тераси, тут було тільки вихід на вулицю і, ну, саме приміщення. Такі гроші воно не коштувало. Квитки коштували майже як 2 дні фанкону. Але фанкон цих грошей коштував. Цей захід в цьому році цих грошей не коштував. В минулому році білет коштував стільки ж, скільки я витратила, навіть менше, ніж я витратила на цей раз. От, і я вам скажу, от тоді це цих грошей вартувало, а на цей раз ні, взагалі ні. <laughs> Висновок такий. Якщо вони будуть робити такий самий формат, відвідувати я його не хочу. Сподіваюсь, восени вони зроблять все ж таки 2 дні. І в Києві хоча б 2 дні. І зроблять місце проведення не в Жовтневому. От, бо Жовтневий це не то, взагалі не то. І що ж сказати? Коротше, загалом десь на п'ятірочку з десятки. Минулий рік був краще. От. Тому я сподіваюся, що організація хоч трошки прислухається до коментарів, не моїх загалом, а в цілому всіх людей, і підготує щось цікавіше. Ну, а на цьому все. Дякую, що дивилися відео до кінця. Всім пока-пока!